Як простір впливає на протест? Такими питаннями задалися українські музейники і вирішили організувати тематичну виставку, в якій представлено десятки історичних матеріалів. Протестна архітектура, виявляється, це справа сотень років. Про неї наш наступний матеріал.
Протест/архітектура, барикади і намети, світ і Україна. Автори виставки зібрали світлини та міні-моделі місць, де громадяни в різних куточках світу оголосили протест тогочасній владі.
Але є унікальні. От Німеччина тут представлена, зокрема, маленькими будиночками, які протестувальники влаштували на деревах, з тим, аби поліція не могла їх дістати, розігнати. І це теж цікавий досвід.
Організатори кажуть, ця експозиція – такий собі історичний калейдоскоп протестів. Їх тут 67.
В 2023 року у Франкфурті відкрилася виставка, яка називалася «Барикади і намети. Архітектура протесту». І вперше вони запросили представити наш український майдан Революції Гідності. Експонати з музею Революції Гідності були представлені на виставці. Я зрозумів, який глибокий контекст, бо тут показані революції і на тій виставці, і тут з 1830 року, по суті, майже за 200 років. І в цьому контексті захотілося частинку цієї виставки привести до України, розкрити і поглянути на наші протести трошки з іншої точки зору. Не з історичної, не з соціальної, не з політичної, а з точки зору простору.
Бачимо, які паралелі є з іншими країнами, з іншими культурами. І це дуже цікаво, як оця частина такої правозахисної архітектури з одного боку, а з іншого боку, як частина міського простору, який функціонує зазвичай в мирному стані, а коли потрібно, мобілізується і змінюється під час, під потреби протесту.
Виставка приурочена до 20-ї річниці Помаранчевої революції та 11-ї революції гідності.
Сьогодні ми маємо можливість всі разом докластися і побачити, яку роль протести в Україні дали всьому світу, закарбувавши себе.
Представники німецької сторони кажуть, охоче погодилися долучитися до організації спільного з українцями заходу.
Und seit 2,5 Jahren.
Останні 2,5 роки наша робота тут зазнала значних змін. Усьому причина – цинічний, терористичний повномасштабний напад Росії на Україну. Тепер ми акцентуємо не на суто німецьких проектах, а на підтримці саме наших українських партнерів. Це стосується і сфери культури, і сфери освіти, і сфери громадянського суспільства.
Організатори виставки зазначають, в усіх охочих ознайомитися з архітектурою та історією світових протестів та революцій є майже місяць. Експозиція діятиме до 24 листопада в Музеї історії Києва. Анатолій Журавльов, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.